Вітання усім! Мене звати Галина, і сьогодні я хочу показати, як на Західній Україні роблять голубці з картоплі, або ще в селах називають завиванці. Отож, нам потрібна картопля, бажано трошки більше, тому що ми її будемо натирати на терку. Також нам потрібна капуста, яку ми чуть-чуть кип'ятимо, щоб були м'якші листочки в підсоленій воді. І нам потрібна ще цибулька, ми підсмажимо її на олії. Все в залежності, скільки ви візьмете картоплі, стільки е, там і цибульки, дві чи три, якщо багато картоплі, три цибулини, якщо менше картоплі, то дві цибулини. Отож, я зараз пасирую цибульку. Капусточка в мене тут кипить, зараз я буду витягувати. І ще одна в мене на очереді, як бачите. І буду натирати картоплю на терці, на дрібні, на тій терці, що на деруни. Отож, приступаю я до роботи. Ось я взяла такий стакан двісті мілілітрів, гречку перебрала і зараз висиплю сюди у воду, добре помию. І е, я її висипаю в кипячену воду і чуть-чуть запарюю, бо тому води беремо дуже мало. І ще таку тверду гречку ми виключаємо. Гречку треба добре помити, все лишнє забрати і будемо кипятити. Ось тут вже вода нагрівається, і зараз я помию гречку і туди засиплю. Гречку я запарила, ось вона повинна бути тверда, тільки чуть-чуть ми її запаримо, буквально хвилинку в кипяченій воді і зливаємо. Тепер беремо капусту і ось все тверде, що є ось тут, зрізаємо ось ці, щоб була гарна у нас капусточка, щоб не було твердого. Оце ми зрізаємо. Отож, дівчата, картоплю я натерла. Зараз зважу скільки. Так, я зважила, скільки тут є картоплі разом з, з цією мискою скляною чотири кілограми. Потім я миску зважу окремо і напишу, скільки точно тут є натертої картоплі.
Та, як вже я казала, що картопля повинна бути натерта на такі терці, як на деруни. Бачите, яка вона. Картопля моя домашня, капуста домашня. До цієї картоплі ми зараз додаємо гречку запарену нашу. Ось така гречка, вона повинна бути тверда, чуть запарена, буквально дві хвилинки в кипяченій воді. Дехто дає сиру, це кожна хазяйка робить по-своєму. Так, гречку я дала. Бачите, гречки повинно бути менше, ніж картоплі набагато. І даю, якщо ви дасте багато гречки, то будуть дуже тверді голубці. І даю пасировану цибульку. Дуже її не треба присмажувати. Але то хто як любить. Цибульки я люблю давати багато. Я сюди три цибулини середніх порізала кубиками і пасирувала. Вимішуємо легенько. І що ми ще сюди додаємо? Сіль і перець. Сіль і перець за смаком. Можна додати ще якісь трави, але це дуже старий рецепт такий, і тоді трави не додавали. Зараз є прованські трави, італійські трави, а колись цього не було. Тому, звичайні йдуть сіль. Я не знаю, скільки солі, я так пучками даю, я ніколи ложкою не даю. Ось сіль я дала і даю перець зараз. Перцю теж хто як любить. Все. Більше сюди нічого не йде. Сюди йде картопля натерта, гречка запарена, цибулька пасирована, сіль і перець. Добре вимішуємо. Ці голубці дуже смачні, але якщо ви будете робити перший раз, ви ніколи їх не їли, то зробіть тільки на одну капустину, попробуйте, чи вам сподобається. Тому що ми тут е, їмо їх з дитинства і ми до цього смаку привикли, і нам це дуже смачно. Але я е, показувала одній знайомій е, ті голубці, як робити, і вона зробила, вона перший раз їх їла, то, ну як, Сім'я з'їла, але щоб в захваті було, то не дуже. Тому, якщо будете робити, робіть малу кількість. Так, тепер я маю ось таку посудину, можна брати чугунну посудину. У мене ось така скляна. Я її використовую, може, вже з п'ять років. Даємо на дно олії. Тут в мене звичайна олія соняшникова. Бачите, це не є оливкова олія. Даю я так досить багато олії, тому що воно все в духовці буде запікатися. І даю я такі листочки, які лишилися з серединки капусти, бо ми вже й не можемо використати їх, вони дуже маленькі на голубці. Я ось так на низ їх викладаю. Бо може часом перегоріти, і щоб наші голубці не пригоріли, тож ми кладемо такі листочки, листочки чуть пригорять, а голубці будуть добрі. Ось так я викладаю. Все. Тепер я беру свою капусту. Ось тут таке грубе я обрізала, бачите, щоб нам краще було і легше робити голубці. Так, треба це все робити вчасно, тому що якщо ви натрете заздалегідь картоплю, вона може почорніти. Тому важливо в першу чергу підготувати капусту, в підсоленій воді її прокип'ятити, щоб вона зм'якла, запарити гречку, почистити цю капусту, а тоді вже ми, ми картоплю чистимо і тремо на терку в останню очередь. І так беремо ми капустяний листочок. У мене ось тут дирочка, це нічого страшного. Ще раз перемішаю і кладемо, в залежності, який у вас листок, от стільки картоплі і загортаємо. Такий виходить голубець. Хто любить такі крупні голубці, то може робити з великої капусти, а хто любить маленькі, то з маленької. У мене маленькі капустини, тому в мене маленькі голубці вийдуть. Ось так. І кладемо їх.
Якщо вам дуже важко робити перший раз, то ви можете трошки ось цього крохмалю з картоплі, цієї юшки злити. Але я не зливаю. Я вже якось навчилася, навіть якщо воно рідке, бо з рису воно набагато таке густіше, а з картоплі є трошки юшки. Час від часу помішуємо, щоб була така всюди однакова маса. І я буквально ось ложку, півтора, в залежності від розміру листочка, роблю такі голубці. Крім таких голубців, у нас ще роблять з вареної картоплі, але це в нас робили на Різдво, на вечерю. Не в усіх сім'ях, але в деяких роблять. Дуже багато людей, які живуть на Західній Україні, приїжджих, вони такого не роблять. Не на всій Західній Україні. Я живу на Львівщині, хто не знає. Львівська область. Тому що в нас теж не усюди одинакові страви. Звісно, якщо такий більший листочок, ось бачите, то легше робити. Відповідно, більше кладемо картоплі з гречкою. Такі голубці можна їсти гарячими, а можна їх потім підігріти на сковорідці, якщо залишиться. Звісно, такі свіжо приготовлені гарячі, вони набагато смачніші. І можна їсти з сметаною, можна робити грибну підливку чи якусь іншу. А можна просто так їсти, це вже хто як бажає. Колись в селі робили, зажарювали все на смальці, тому що олії колись, хто, може хтось не пам'ятає, але в Радянському Союзі продавали таку олію, додавали там чогось, вона постійно бухтіла. Неможливо було навіть пампушки посмажити, чи вони маргарин тоді розтоплювали, давали, чи що, то я не знаю. Та як я жила колись в селі, а не в місті, то моя мама давала, пасирувала цибульку на смальці. Більшість людей використовують олію.
Хто не має соняшникової олії, може на оливковій олії це, чи кукурудзяній, це не має значення. Переважно в нас голубці робили в неділю, тому що люди зайняті були цілий тиждень, працювали, а в неділю більше часу, а це трошки часу займає. І тому переважно в неділю робили. Так само і вареники чи пельмені робили в неділю. Ось так. Ще можна не такої форми голубці робити, а іншої. Зараз я вам покажу. Це трикутником. Ось так. Подивіться, можна викладати ось так трикутником. Це я робила трикутником голубці з пшона і фаршу. Дуже теж смачно виходять. І заливається томатною заливкою такою. Ці голубці з пшона і фаршу. Але класика це ось такі. На весілля в нас, коли весілля робили, то робили ще менші голубці. Великі це рахується некрасиво. Але я думаю, якщо ви робите для себе, це не так важливо. Головне, щоб було смачно. Ще раз говорю, якщо у вас нема такої посудини, це звичайну каструлю, чугунну або таку з двойним дном, щоб не пригорало, можна робити. Мені ось е, така посудина скляна дуже подобається. Я маю дві таких однакових і часто використовую. Дивіться, навіть якщо у вас дуже маленький листочок, то можна додати ще інший маленький і загорнути. Ось так. Добавляю і дам ще начинки і буду загортати.
Хто дивиться постійно мій канал, вчора я віддихала, вчора я не їздила на ділянку, робила салат з баклажанів. Викладу цей салат з баклажанів, може хтось захоче теж попробувати. Навіть якщо вам трошки там витікає, це нічого страшного. Треба робити над цією мискою. Так, дівчата, я зробила і тепер я даю ще трошки води. Тут і так була юшка, тут є олія. І отак трошки води даю, бачите. Накриваю і ставлю духовку. Добавила я трошечки води, накрила і ставлю духовку. Якщо ви робите в кастрюлі і, вам, і ви не маєте духовки, або вам шкода кастрюлю ставити в духовку, тоді ви просто можете ставити на газ і на маленькому вогні е, тушити. І так, пройшла година, голубці вже готові. Ось так вони виглядають. І я покажу, як вони всередині виглядають. Подивіться, вони дуже м'ягенькі, гречки небагато. Там м- дуже довго не треба тушити, тому що картопля скоро готується, гречка вже запарена, капуста теж підпарена. Ось такі м'ягенькі, смачні. Можна з сметанкою, можна з грибною підливкою. Так, бачите, вони легко виделкою ріжуться. І дуже це смачно. Хочу ще пару слів сказати, звідки походить назва е, голубців. Назва дуже давня і походить вона від слова голуб, бо колись готували голубів у капустяному листі на вертелі. А вже згодом то почали додавати крупу і дрібнити м'ясо. Назва походить від голубів. Отож, кого зацікавило, попробуйте. Можливо, вам сподобається така страва.